Сьогодні поговоримо з вами 15 хвилин про дивіденди та дивідендну стратегію. Я розберу не тільки наукові дослідження щодо неї, а й практичний застосунок українським інвесторам з точки зору податку. Це абсолютно унікальне відео, воно коштує багато грошей, ви його дивитесь безкоштовно, хоча, звісно, дякую завжди за ваші лайки. І чому я вирішив його записати? Ну, по-перше, в Інстаграмі побільшало блогерів, які створюють ось цю, на мою думку, шкідливу ілюзію, що є дивідендні компанії, вони там будуть платити дивідендний дохід, і це майже як депозит. Та? Це далеко не так, ми з вами подивимося. Ну і другий момент, що мене клієнти теж іноді запитують, і дійсно доводиться пояснювати плюси і мінуси дивідендної стратегії, які ми з вами сьогодні розберемо. Я зараз включу презентацію і покажу вам всі свої розрахунки і дослідження, а в кінці відео також буде ще й подарунок для вас. Отже, чому така популярна дивідендна стратегія? Ну, популярна насправді більше на YouTube і в Інстаграмі, ніж серед професійних інвесторів, та, але тим не менш. Просто тому, що людський мозок по психології більше цінує гроші, які отримуються тут одразу. Та? З точки зору психології, краще отримати зараз певний cash flow, і ці кошти, неважливо, що ці кошти там потрібно потім ще реінвестувати, якщо це фінансова свобода. Коли вони приходять, це вже така хибна ілюзія, що є пасивний дохід, і його треба збільшувати. І ми з вами саме маємо розібратися і порівняти загальну картинку, а не тільки оці cash flows. Ну, для початку я міг би сказати все, викидаємо на смітник дивідендну стратегію, вона не працює. І для цього я вам показую Google Finance більш ніж за 10 років, десь там років 15, де я порівнюю 4 фонди. Vanguard S&P 500, відомий вам VOO, фонд ProShares Dividend Aristocrats, його тікер Noble. І це якраз дивідендних аристократів дуже-дуже-дуже люблять різні <laughs> YouTube-блогери. Ви бачите, що набагато вигідніше за цей період було вкладати в Vanguard S&P 500. В S&P 500, до речі, теж є дивіденди, але вони невеликі, там, скажімо, 1,5%. А ось такі фонди, як дивідендні аристократи або Vanguard High Dividend, в тікер VYM, VYM, вони платять вищі дивіденди, ну, знову таки вищі, це, як правило, не 10%, тобто це може бути там 3, 4, 5%. І є ще фонд Vanguard Dividend Appreciation, дивіться, знову таки, він зайняв друге місце, тобто компанії, які поступово збільшили свої дивіденди, були більш вигідною інвестицією, ніж компанії, які вже одразу платять великі дивіденди.
Далі ви зрозумієте, чому, і ми би мали після цього графіку списати дивідендну стратегію, але завжди хтось скаже, що я там взяв, може, неправильний Google Finance чи неправильні Google тікери і щось так далі. Тому я для вас просто зробив ще те саме в портфоліо Visualizer, дав вам лінк, і ви можете пересвідчити, що широкий індекс, який містить компанії, які не платять дивіденди, такі як, наприклад, Amazon там, чи Meta, та, він обганяє оці дивідендні фонди. До речі, про дивідендні фонди я говорив на каналі, про фонди Vanguard, Віч і Вимі. На мою думку, вони мають досить сильні переваги, і ми з вами ще маємо окремо насправді поговорити, як, якщо все-таки дивідендна стратегія потрібна, як в неї інвестувати. Ну, але з цього графіку виглядає, що теж не потрібно. Давайте з вами розбиратись, чому взагалі так відбувається, да? Тому що, може, для когось, хто наслухався там різних інстаграм-обіцянок, це здається просто шокуючим контентом зараз. По-перше, ми мали з вами подивитись на наукові роботи. Найвідоміша з них це 1961 рік, вона одна з перших, вона говорить про Dividend Irrelevance і, по суті, говорить те, що трохи незрозуміло психології, але те, що абсолютно раціонально з точки зору науки. Що $1, отриманий з дивідендів, це такий самий $1, якщо продати акції. Тобто, якщо я вклав акції, я маю приріст капіталу на $1, то це той самий долар, що я отримую дивідендів. Ось ці двоє чоловіків, вони отримали в різний час Нобелівську премію. Їх звати Франко Модільяні та Мелтон Міллер. Ви можете погуглити, подивитися. І потім, звісно, було багато авторитетних досліджень, які от цю, власне, просту ідею показували. Я вам зараз цю просту ідею проілюструю ще на розрахунках, щоб вам було зрозуміліше. Якщо ви регулярно дивитесь сімейний бюджет, то знаєте, що в мене є рахунок і ось така картка Zen Mastercard. В ZEN.COM там є три тарифні плани, і отже, скільки потрібно платити за відкриття рахунку, звісно, нічого платити не потрібно. Там є безкоштовний free пакет, є пакет Gold, який зараз в мене, це 90 євроцентів на місяць. І також є пакет Platinum 6 євро 90 євроцентів на місяць. Даю вам в описі більше інформації про ZEN.COM, а також про тарифи і чим відрізняються ось ці три пакети. Уявіть собі, що є компанія І і компанія А. Вартість обох компаній $80, тобто ринкова капіталізація. Кількість акцій в обігу 10 штук, відповідно, кількість однієї акції $8 за штуку. Ви бачите, що зараз вони абсолютно ідентичні. Так? І ось що далі відбувається, компанія І платить дивіденди. І тут багато з інвесторів, мабуть, таких початківців не знає, що є ж таке поняття, як Dividend Gap.
І взагалі-то, коли компанія накопила кеш, та потім в неї була дата виплати дивідендів, цей кеш з компанії пішов. І логічно, що акції компанії після виплати дивідендів здешевлюються. Чим більшою буде ця виплата, тим більше здешевлення. Оце ж те, що називається Dividend Gap. Тепер дивіться, що в нас відбувається по фінансах, якщо всі інші параметри рівні. Ось у нас було дві однакові компанії, вони отримали прибуток, і одна компанія його виплатила, одна не виплатила. Ну, компанія І виплатила дивіденди, відповідно, інвестор отримав 20 доларів cash flow, але ціна акцій не зросла. І дивіться, в нас є компанія А, там, наприклад, як Amazon, да, яка реінвестує. От вона взяла цей річний прибуток, реінвестувала. Ну і вартість компанії, да, виросла на ці 20 доларів. Ми б з вами могли навіть зараз пофантазувати, що це навіть краще, що компанія реінвестує, та? Бо коли вона створює нові засоби виробництва, нові продукти, вкладає в маркетинг, то вона росте швидше, і ці 20 доларів ще більше приростуть, ніж за те, щоб віддавати їх акціонерам. Але, ну, це не завжди все так просто. Тобто є компанії, наприклад, Consumer Staples, такі як там Procter Gamble, і їм дуже часто нікуди інвестувати, вже вони виросли і захопили там всі можливі ринки. Тому це неоднозначно так, що коли компанія реінвестує в свій розвиток, то вона обов'язково якби ще більше виросте. Але багато технологічних компаній, коли вони в фазі росту, там, де ви отримуєте найбільші прибутки, там, вони дивідендів не платять. Ну ось наша компанія А дивіденди не виплатила, і відповідно, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що <clears throat> інвестор може продати дві акції і забрати тих самих 20 доларів, а може і не продати. Так? Тобто, простими словами, те, що довели наші нобелівські лауреати, якщо вам цей потрібен cash flow, ви ж можете продати акції. І виходить, що з точки зору управління власним капіталом, насправді, от стратегія, коли ви маєте все вкладено в Capital Gain Strategy, вона вам дає більше гнучкості, бо ви вирішуєте, чи ви будете знімати ці кошти, чи не будете. Якщо будете знімати, то скільки ви акцій продасте? Одну акцію, бо вам потрібно зараз тільки 10 доларів. Дві акції, бо вам потрібно цих 20 доларів, да? І три акції. Відповідно, в інвестора більше гнучкості і більше контролю над своїм портфелем, замість того, щоб там розраховувати на дивіденди і не мати абсолютно вибору, які ті дивіденди отримуються. З точки зору управління, ось такий дуже-дуже сильний аргумент. Однак я хочу піти ще далі, тому що це все наукова теорія, яку, в принципі, ну, ви, якщо цікавитесь інвестиціями, маєте знати, а не тільки дивитись там Instagram Stories про те, <laughs> Скільки Coca-Cola платить дивідендів. Однак я хочу піти далі і ще більше це прив'язати до українського інвестора, тому що, дивіться, в нас є Іван, я його назвав дивідендним. Навіть не я, моя колега Інна Старченко, це вона вперше придумала цей приклад, і додивіться відео до кінця, там для вас буде сюрприз. Так ось, Іван дивідендний, він якби розраховує на дивіденди, да? Але ми маємо з вами врахувати, що коли приходять дивіденди, це cash flow, який вже оподатковується. І в нас є Артем капітальний, який накопичує. Тобто він в фазі накопичення, він якби кошти не планує отримувати зараз через дивіденди. Але, припустимо, ця фаза накопичення вже закінчилась, кожен з них накопив по 220 тисяч доларів і вже хоче, ну, хоч щось отримувати. І Іван будує повністю дивідендну стратегію, а Артем буде знімати з точки зору податків. Ось ви бачите цифри, які я зараз прокоментую. Єдине, попрошу ваш лайк і зразу перший подарунок вам. Ви бачите на слайді посилання на демо-капітал. Це спрощений приклад того, як клієнти YPlan ведуть облік своїх активів, і там є закладка, де ось всі ці цифри, які ви бачите, я порахував. Отже, щодо цифр, припустимо, Іван побудував такий дивідендний портфіль, щоб вийти на 5,5% дивідендів. Тобто ви бачите, що він отримав 12 100, ну, грубо 1000 доларів там на місяць, припустимо, він хоче. І податок на дивіденди – це 26,5%. Це те, що зараз реальність жорстока для українців, тому що в Америці беруть 15, 9 в Україні і 1,5 військовий збір. І виходить з цих 12 100, 3 тисячі він заплатить податку, податку на приріст капіталу немає, він на руки отримує 9 тисяч 15 доларів. Артем, він теж отримує дивіденди, тому що, ну, є просто компанії в S&P 500 в широкому індексі, якщо дивіденди платять, якщо це 1,5%, 3300 і податок той самий 842 долари. Відповідно, Артем, щоб отримати таку саму суму, він продає 8800, да? 12100 мінус 3300 відняв, 8800 він продає. І тут мені потрібно зробити припущення, який був приріст капіталу. Тому що, дивіться, Артем він не платить податки на всю суму 8800, він же ж колись ці акції купував, так? Він платить податок лише на приріст. Припустимо, вони в нього виросли в два рази, так? Якщо виросли в два рази, то він заплатить 19,5% лише на приріст на 4400. 858 доларів заплатить і 10 тисяч він отримує з цієї самої суми. Так? Ось така неочевидна на перший погляд логіка, коли Вигідніше продавати та і платити податки. Знову таки, коли ви маєте в своїх руках портфель в широкому індексі, де не тільки дивіденди, ви не тільки дивіденди розраховуєте, у вас є багато гнучкості. Тобто частину ви можете отримати дивідендів, продавати стільки, продавати менше, продавати більше. В даному випадку Артем цим може користуватися. А в мене для вас тепер хороші новини, хоча зараз більшість українських інвесторів платять 25,5, тому що не зв'язуватись з податковою, тому що дуже важко дійсно цю довідку ІРС в США апостилювати, отримати то її легко, але вона там електронна. Да? Ось. Тому це такий базовий сценарій. Більш оптимістичний сценарій – це те, що я робив, деякі такі сміливі інвестори в Україні роблять. Вони кажуть, ну раз в Штатах 15 сплачено, то в Україні 9 ми не повинні платити, ми маємо заплатити тільки військовий збір. Дивіться, другий кейс – це такі інвестори-сміливці, я ось так теж пробував, які кажуть, ну ми ж в Америці 15 заплатили, по конвенції про уникнення подвійного оподаткування 9 в Україні не повинні платити. І насправді там є складний, але є спосіб цю якби завірити довідку в Штатах, просто на сумах, коли ви там дивідендів $1000 в рік заробили, навряд чи ви будете цим займатися і платити. Але такі інвестори були. Ну, поза тим, тобто податковий же теж роз'яснень немає, хто як робить. Ось я на каналі неодноразово про це розповідав, тому йдемо далі. А якщо у вас 16,5, ви бачите, ситуація, в принципі, вирівнюється, хоча все одно в Артема позиція краща, він більш ніж там $500 отримує на руки чистими, платить менше податків. І хто з вас вже дуже добре розбирається в податковому плануванні, він знає, що можна побудувати портфель з європейських фондів. Якщо там американські акції, то ви цих 15% ніяк не уникнете, це нерелевантно. А ось якщо у вас там європейські акції, ну там компанії типу Nestle, то там у вас є шанс якби нічого не заплатити в Америці, тому що фонд не буде американським, і відповідно ви тоді маєте платити тільки в Україні. Ось ви бачите, для Івана це найвигідніший сценарій. Якщо він не з американських компаній фондів побудував дивідендний портфель, то він платить всього лиш 10 плюс 1,5, така лояльна ставка. Ну, і тут він з Артемом уже майже зрівнюється. При такій ставці, якби ефективному податковому плануванні, ці кейси вони співставні. І це ви бачите, чому важливо в інвестуванні та думати про податки і про комісії. Ось ми з вами розібрали три такі кейса. Знову таки, по податках в базовому сценарії, те, що зараз в Україні реально є, то стратегія Артема вигідніша і він платить менші податки.
Дорогі глядачі, ми запустили спонсорство на каналі. Це значить, що ви можете обрати з трьох рівнів і підтримати сімейний бюджет. Місія фінансового бюджету – допомагати українцям приймати розумні фінансові рішення. На різних рівень, будь то там посмішка, підтримка, дружба. У нас є різні емоції, бейджики і багато чого корисного. Можете нажати кнопочку Join, спонсорувати. Основна ідея, крім фінансової незалежності і такої стабільності каналу, це щоб ви більше впливали на те, як ми працюємо, куди ми йдемо. А відео у нас безкоштовні, в відкритому доступі, хоча на певних рівнях ми плануємо давати ранній доступ нашим підписникам. Хтось, звісно, з наших улюблених інстаграм-блогерів скаже, що там не треба ніяких фондів, треба окремі компанії повибирати, там дивідендні аристократи, хоча я вам показав, що Noble суттєво програє дохідності S&P 500, ну вони взагалі звалюються в вибір окремих компаній. І тут напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете окремо почути про історії AT&T, Intel, які не дуже позитивні для дивідендної стратегії. Та? А ось тут набір там найбільш високодохідних дивідендних компаній я вам показав. Більшість цих імен вам нічого не скаже, ну може Verizon хіба. Тому, коли стратегія набрати кілька дивідендних компаній, це апріорі менша диверсифікація. Якщо з одної компанії щось стається, як там з AT&T і Intel, то відбувається якби просадка. От. І я ще раз повторюсь, що психологічна оця дивідендна стратегія багатьом комфортна. І коли ми з вами починаємо йти в науку, там говорити про диверсифікацію, про широкий ринок, про податки, ви бачите, що всі аргументи дивідендні стратегії, вони розвалюються і, в принципі, мабуть, на цьому моменті відео ми мали б її там списати, однак не все так погано. Давайте в кінці все-таки захистимо нашу дивідендну стратегію, визнаємо її право на інвестування, і це вже буде ідея для нового відео. Я вас сердечно прошу за це відео мені поставити лайк. І чому все-таки є надія в дивідендних стратегій? Річ в тім, що ви бачите на екрані Morningstar Matrix, Morningstar Box. І на цьому, я, до речі, розповідав на каналі, що це, тому я зараз не повторююся, але тут є лінк. А більшість дивідендних компаній, вони будуть знаходитись в квадратику value і, можливо, blend, ну, якщо ми говоримо там про large cap. І тут ми просто перестрибуємо вже в цілу велику іншу тему про фактори, про value investing. Та напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви хочете, щоб я зняв окреме відео про, ще раз поговорив там про Fama French 3 Factor, 5 Factor Model і чому value компанії якби мають премію на ризик. Виходить, що дивіденди не є фактором, але багато дивідендних компаній є в value strategy. Ось value – це є фактор підвищеної дохідності. То абсолютно інша історія. Зараз ми з вами подивились Дуже багато недоліків дивідендної стратегії. Якщо ви хочете інвестувати раціонально, якщо ви хочете мати досвід не тільки таких людей, як я, спікерів, а й більше ніж 500 учасників спільноти, активних інвесторів, то приєднуйтесь до iPlan Talks. Я вам обіцяв подарунок, це вже другий подарунок, я вам всього один обіцяв, тому не забудьте лайк. Так от, ви можете перейти в посилання під цим відео, підписатись на iTalks бота, iPlan Talks бота, і вам там буде дві лекції в подарунок. А вони будуть не про дивіденди, вони будуть мега-мега корисні. Одна з них це там мій колега по iPlan Артем Ваганов, ви вже його часто бачили на каналі. І це для вас безкоштовно. А от якщо ви ще й вирішите потім придбати iPlan Talks, то там ще буде ціла велика лекція моєї колеги Інни Старченко, яка от придумала наших хлопців Артема, Івана Дивідендного, і вона буде про дивіденди. Тобто там буде більше години про дивідендні стратегії, більше прикладів, плюси, мінуси, питання, відповіді. Ось таких уже вебінарів в iPlan Talks є багато десятків, вони всі категоризовані, структуровані. Тому закликаю вас інвестувати раціонально, не робити дурних помилок. Якщо ви надивились там TikTok чи Instagram блогерів, критично оцінювати їх інформацію, ну і дивитися сімейний бюджет, ставити нам лайки, писати в коментарі. Я питав вас щодо AT&T, щодо Intel і щодо Value Strategy. Дякую вам за увагу.